Заява Кремля про так зване приєднання незаконно анексованих українських територій – це поразка тих, хто наївно вірив у компроміс з Росією.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Про це написав у Твіттер президент Польщі Анджей Дуда. Польща засуджує спроби Росії анексувати українську землю і ніколи їх не визнає. Ми й надалі будемо підтримувати Збройні сили України та її народ доти, доки агресора не буде знищено. Сьогоднішня відчайдушна і жалюгідна реакція Кремля – це поразка тих, хто наївно вірив у якісь стосунки з Росією, йдеться в повідомленні. Зазначається, що Польща не визнавала та не визнає ні результатів псевдореферендумів, ні оголошених указів російського президента щодо анексії цих регіонів. А лідери усіх країн Європейського Союзу опублікували спільну заяву, в якій рішуче відкинули та беззастережно засудили незаконну анексію Росією Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України.
Далі з нами Віктор Бобиренко, експерт ГО Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Ну що, пане Вікторе, не переіграв пан е, Владимир Путін знову нікого. Поки йшов парад анексії, його оце от шизофренічний потік свідомості, Україна офіційно подала заявку на вступ НАТО, оголосила офіційно про націоналізацію всіх російських активів на території України. І сказав е, президент Зеленський, що ми про переговори подумаємо, але вже з наступним іншим президентом Російської Федерації. То для чого було цей парад анексій проводити?
Він був проведений для внутрішньої аудиторії, щоб показати російському суспільству, що все не зря, солдатики гибнуть не зря за святую землю русскую. Перше. Друге, це підйом ставок в переговорах тепер, але фактично це Путін так думав, що тепер же ж, ну, типа, а тепер він скаже, а тепер давайте договариваться, мы хотим мира, Россия за мир, хочу посмотреть в глаза Зеленскому и увидеть в них мир. Договоримся посерединке. Ну, посерединке їхнє це по, посерединке, що оце от уже їхнє, а далі давайте домовлятися. Е, понятно, що ніхто цього не визнає, і це буде смішно для, для всіх, що, ну, звичайно ж, там ніякий ні Китай, ні Індія, ніхто цього там, може якийсь е, е, цей Еритрея визнає, та Південна Осетія.
Думаю, що ні, бо навіть Сербія, а Вучич, ви самі знаєте, дуже глибоко пов'язаний з Путіним, його вірний друг, але навіть президент Сербії Вучич сказав, що ні, цього разу без нас.
Ні, то, що визнає, якщо б Сербія визнала, то це б перекрило їм дорогу взагалі до спілкування з європейцями, ну, це занадто. Е, зараз визнати щось – це зашквар, і це, значить, заперечити е, і взагалі, ну, всі, все, що є в ООН, це заперечити Хельсінську угоду сімдесят п'ятого року, ну, взагалі все. Але ми мусимо зрозуміти, е, що таким чином, таким чином Путін спалює мости, він спалює Рубікон, мости на Рубіконі, да, і все, типа, зворотньої дороги немає тепер для нього. Він використав свій передостанній козир, і тепер у нього на руках тільки тактична ядерна зброя. Але ще що ми повинні розуміти сьогодні, що дуже правильно, що уряд якраз відповів дзеркально. Ну, мається на увазі Зеленський. Я думаю, що підказали розумні люди, в тому числі там от і Петро Порошенко там це пропонував, і це пропонували союзники, що відповідь дзеркальна. Зараз Путін робить фактично інформаційний привід. Всі зараз, весь світ, всі, навіть в якомусь далекому Чилі, в Перу, в Бразилії, все одно про це будуть говорити в новинах, і це буде топ-новина, тому що знову там після чотирнадцятого року, а фактично в Європі, ну, другий, другий раз після сорок п'ятого року, ну, після Криму, коли анексовує одна країна території іншої, фактично анексія, анексія і порушення, ну, будь-яких можливих там правил комбінацій. От, і е, тому, е, щоб Росія не була в топ, в топ-новинах, ми перекриваємо їх своїми, якби, новинами. Зрозуміло, що і там, і тут це сотрясіння воздуха, да? Сотрясіння повітря. Тому що, ну, е, ну і хто визнає, от, ну, і толку, понту, що це там Путін сказав, це наша свята руська землюшка. І що, це хтось визнав? Ні. Так само і ми, заявивши зараз, що ми йдемо в НАТО, це теж якби класно, але це просто заява. Це щоб, щоб було е, дві новини, да? Одна, що от Путін, ну або дві, е, дві якби в одній новині, дві, е, дві різні версії. Що от Росія сказала, що вона анексовує якісь території, а Україна заявила, що вони йдуть в НАТО, і з Путіним говорити вже ніхто не буде, то що Путін ніхто. От, ми будемо говорити з наступним після Путіна. Тобто обмінялися люб'язностями, буде що поговорити зараз там в телеграм-каналах, там в фейсбуках, на ток-шоу і у нас, і особливо на Росії, то що на Росії їх там, у нас же ж фактично, крім ваших, там еспресо.
Ні, почекайте, пане Вікторе, які на Росії ток-шоу?
Да.
У них ввечері святковий концерт. Ви бачили Кадирова на цьому зверненні? Людина вже відсвяткувала, очевидно, трошки, хоч і гріх йому. Медведєв так вообще концерт жде. Пушилін з Пасічником, возможно, перший, последній раз в цьому році і випили вже, бо хто знає, жизнь колаборанта, як ви знаєте, мінлива і нестабільна.
Да.
То які там ток-шоу? Всі підуть на концерт Газманова слухати.
Е, ну, підуть і підуть, але все одно зараз, е, зараз такий час, що і е, на Росії, і у нас, до речі, е, дуже цікаво ток-шоу, цікавіші за концерти, і люди частіше дивляться ток-шоу в ютубах чи е, на, по телевізору, е, ніж, ніж концерти Газманова. Ті, тим більше, що, що там Газманов, кроме «Ескадрона», нового заспіває. І всі, єдине, що дивитимуться концерт Газманова, коли він заспіває, заспіває «Ескадрон моїх мислей шальних», йому скажуть в телевізор, знаєте, як ото Слєпаков з телевізором говорить, там, типа, таганрогський робочий, що там, типа, іди, бери в свій ескадрон ще там е, корішей своїх, там, е, я вже їх і, і не пам'ятаю всіх, собирайте ескадрон і, і ускакайте на, на Україну, там, типа, воюйте там. Ну, приблизно, приблизно таке от йому скажуть. От, е, е, підводячи підсумки, жодних, ну, фактичних зрушень не буде, да? Юридичних зрушень. Тобто йде війна, і просто дві країни зробили гучні заяви. Росія перша почала і думають, що вони молодці, там, вони це роблять для дяді Вані із Рязані і для дяді Вови із Тамбова. Да? У нас зробили це більше для всього світу. світу. І тому от дзеркально відповіли, це дуже-дуже, повторюсь, це дуже правильний ход, хоча, ну, по великому рахунку ми дуже розуміємо, що це просто інформпривід, щоб перекрити частково їхні. Вони от там з туза козирно зайшли, а ми джокером ударили.
Ну, ми ще чекаємо, в дев'ятнадцятій має бути виступ Єнса Столтенберга, генсека Альянсу. Подивимося, що ще НАТО скаже на цю нашу підписану заявку.
Е, так.
А,
НАТО скаже приблизно те ж саме, що ніхто не визнає, от, нічого ж нового не скажуть. Скажуть, що ніхто не визнає, що двадцять сім країн Є С будуть гуртуватися, щоб допомогти Україні, і будемо з Україною до кінця, до перемоги України в війні. От вам цитата Столтенберга.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.